Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 11-го туру УПЛ 2024/25 Динамо Київ Шахтар Донецьк, в якому ініціативою з самого початку заволоділи підопічні Маріно Пушича і небезпечні моменти почали створювати саме вони. Зубков мав дві нагоди відзначитись, з другої спроби м'яч влучив у поперечку. Гірники не зупиняли свої атаки ні на мить, і саме реальний момент відзначитися втратили вже на 23-й хвилині, коли в центрі карного майданчика Дубінчак програв у повітря Сікану, але удар Данила в лівий кут воріт трішки розминувся зі стійкою. За ударами по воротам велика перевага Шахтаря, але такий варіант читався ще до матчу заздалегідь. Адже донецькій команді потрібно перемагати задля того, щоб скоротити відставання від лідера київського «Динамо» з 6 очок до 3. А що ж динамівці, запитаєте? Так відбивалися в поті чола, а попереду хіба що згадати ривок по правому краю і простріл вздовж воріт Брагару, на який ніхто не встиг. А навіс Буяльського до адресата не дійшов. Тобто попереду у киян майже нічого не виходило. Хоча тут слово «майже» все ж зайве. Свисток на перерву підопічні Шовковського сприйняли з полегшенням, але тут слід врахувати, що нічия на користь киян. Але вже на 48-й хвилині всі динамівські передматчеві розклади стали неактуальними. Подача кутового, удар Егіналду головою відбиває Бущан, Бондаренко додає і м'яч при допомозі Бондаря пересікає лінію воріт. Гол записали на Артема Бондаренка 0-1. І майже відразу Назар Волошин, що вийшов на другий тайм замість Брагару, не зміг забити після прострілу Дубінчака. Такі моменти, коли ніхто не заважає, та ще й з лінії воротарського майданчику, потрібно реалізовувати, а не вище воріт пробивати. Коли добігала година матчу, Шахтар залишився в меншості. Криськів пішов підкат ззаду і зніс Біловара, за що арбітр без роздумів засвітив перед Дмитром червоне світло. Але Шахтар ця втрата тільки ще більше активізувала. І ось вже Біловар після удару Коноплі виносить кулястого зі стрічки динамівських воріт. Але далі кияни повністю заволоділи ініціативою і, незважаючи на те, що гірники впевнено відбивалися, динамівці вперто йшли вперед. Шовковський на 84-й хвилині випускає Олександра Караваєва. І ми Земеля з українського Херсону на 87-й хвилині після навісу Дубінчака замикає дальню штангу точним ударом в дотик 1-1. І радощі повні легені.
Отже, 1-1, кияни зберегли від Шахтаря різницю в 6 очок, набрали 26 і продовжують лідирувати в УПЛ, по додатковим показникам випереджаючи Олександрію. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.